Із радіоактивних ядер важких хімічних елементів часто вилітають дуже велика кількість різноманітних частинок – альфа-частинки, протони, нейтрони, електрони, гамма-кванти, потрапляючи в навколишнє середовище, в повітря, у воду, до якихось живих організмів, вони створюють іонізацію. От про результати і наслідки цієї іонізації ми сьогодні будемо говорити на уроці. Записали сьогоднішнє число, класна робота, тема нашого уроку – іонізаційна дія радіоактивного випромінювання, природній радіоактивний фон, дозиметри. Про те, що радіоактивні промені можуть створювати якісь певні негативні впливи на живі організми, дізналися ще Анрі Бекерель і Марія Склодовська-Кюрі, коли тільки розпочали вивчати даний вид променів. Ось перед вами щоденник Марії Склодовської-Кюрі, забруднений радієм 226, період напіврозпаду якого становить 1600 років. Щоденник зберігається в Національній бібліотеці Франції. Відвідувачі можуть його побачити, однак спершу вони мають підписати документ, що знімає відповідальність за здоров'я з бібліотеки, та надягнути захисний одяг. Які ж радіоактивні випромінювання ми з вами вже знаємо? І так, першим радіоактивним променем це є альфа-частинка. Альфа-частинка – це є ядро атома гелію, заряд 2, масове число 4. Ядра гелію або альфа-частинки несуть із собою надзвичайно велику енергію. Проходячи всього 1 сантиметр, тобто дві клітиночки нашого зошита у повітрі, вони створюють 50 тисяч іонізованих пар. От наскільки потужне іонізаційне випромінювання є у альфа-частинок. Надзвичайну небезпеку вони створюють тільки тоді, коли потрапляють всередину живого організму. Це може відбутися з повітрям під час дихання або з водою чи їжею. І ось тоді ці частинки практично ніколи не виводяться з організму і приносять неповторну шкоду. Бета-частинка – це є дуже швидкі електрони. Мінус 1, масове число 0. Їхня швидкість бета-частинки наближається до швидкості поширення світла у вакуумі 3 на 10 у 8 степені метрів за секунду. В зв'язку з тим, що вони мають дуже маленьку масу, але надзвичайно велику швидкість, вони мають і дуже велику проникність. Вони можуть потрапляти до 1,5 см у тіло чи шкіру тварин і людей, в результаті створюючи надзвичайно великі опіки. У 1986 році, коли трапилася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, Перший наряд пожарних, який приїхав тушити пожар на станції, був дуже сильно опромінений потужним бета-випромінюванням. На обличчі і шкірі рук, відкритій частині шкіри, було надзвичайні опіки, створені саме бета-променями. Гамма-промені. Гамма-кванти не мають абсолютно ніякого заряду, але теж несуть досить великі порції енергії. Крім ось оцих трьох видів радіоактивних випромінювань, до іонізуючого випромінювання так само відноситься і рентгенівське випромінювання. Значить, запишемо, що рентгенівське випромінювання теж несе сильну іонізаційну дію. Крім цього, можуть бути дуже швидкі нейтрони і протони. Протон має позначення P, він має заряд одиничку і масове число одинички. Протон – це є ядро атома гідрогену. На нього ще кажуть ізотоп протій, самий легкий водень. Так ось, або це протон, або це нейтральна частинка, яка не має заряду, але має масу. При дуже великій швидкості можуть бути швидкі, можуть бути повільні. Чим більша швидкість, тим більшу іонізаційну дію вони створюють. І як же відбувається процес іонізації під дією ось таких радіоактивних променів? Ось зеленим показано промінь, який у нас рухається у просторі. Він потрапляє до нейтрального атома. Атом нейтральний тому, що кількість електронів, які рухаються на електронній орбіті навколо ядра, точно дорівнює кількості протонів, які містяться всередині цього ядра. Атом електронейтральний. Як тільки протон приніс свою енергію і електрон отримав цю порцію квант енергії, в нього вистачає тепер уже можливості покинути цей атом і вилетіти, стати нейтральним атомом. В результаті такий нейтральний атом перетворюється на позитивний іон, який є досить активно і хімічно, може створювати агресивні хімічні реакції, вступати і в результаті змінювати, якщо це живий організм, повністю функціонування клітин цього організму. І так, давайте запишемо. Іонізаційним називають випромінювання, яке під час взаємодії з речовиною спричиняє іонізацію складових його атомів і молекул, тобто перетворює нейтральні атоми чи молекули на йони, які вже потім мають інші хімічні властивості і характеристики.
І так, чим більше енергії принесли із собою промені якісь радіоактивні, і ці промені були поглинуті речовиною, тим більшу дозу іонізаційного випромінювання отримує речовина. Фізична величина, яка називається поглинальною дозою іонізаційного випромінювання, позначається буквою Д. Доза Д. Доза визначається рівнянням відношення енергії, яка була поглинута речовиною від ось таких радіоактивних іонізаційних променів, до маси цієї речовини. Давайте подивимося, якими ж одиницями повинна вимірюватись поглинальна доза іонізаційного випромінювання. І так, поглинальна доза буде вимірюватися. Це є в чисельнику енергії, яка вимірюється у джоулях, поділена на кілограм. Зверніть увагу, чим більша маса, тим, відповідно, обернено пропорційно маса і доза. Чим більша маса, тим на кожен кілограм маси припаде менше енергії, тобто буде менша поглинальна доза. Значить, якщо дві людини, наприклад, дитина і дорослий, отримають однакову, прийде однакова кількість енергії від іонізаційного випромінювання, то на масу дитини припаде більша кількість цієї енергії і шкоди може принести більше. Отака одиниця поглинальної дози іонізаційного випромінювання, як джоуль на кілограм, має ще своє унікальне позначення 1 грей. Назва читається грей. Названа ця одиниця на честь англійського фізика Льюїса Горольда Грея, який займався проблемами, пов'язаними із впливом опромінення на біологічні системи, і він є засновником радіобіології. Дивимося. Одинакову дозу поглинальну отримали різні елементи від різних випромінювань, від альфа, від бета чи гамма. В результаті дія виявляється зовсім різною. В залежності від того, конкретно якими променями були опромінені, біологічний вплив на речовину може бути різний. Так ось фізична величина, яка називається еквівалентною дозою іонізаційного випромінювання і позначається буквою H. Це є та сама доза поглинання, помножена на коефіцієнт К. Називають цей коефіцієнт К коефіцієнтом якості деяких іонізаційних випромінювань. Так ось давайте подивимося, чим більший цей коефіцієнт якості, тим в результаті, помножений на ту саму дозу, в нас результат еквівалентної дози буде більший. Глянемо, альфа-випромінювання, коефіцієнт якості має 20, До речі, коефіцієнт якості величина безрозмірна. Зараз ми подивимося, якими одиницями буде в нас вимірюватись еквівалентна доза іонізаційного випромінювання. Так ось, від альфа-випромінювання у нас буде сама велика шкода наноситись живим організмам в результаті великої еквівалентної дози. Якщо йде бета чи гамма випромінювання, такий коефіцієнт є строго одиничкою, тобто і еквівалентна доза, і просто поглинута доза будуть абсолютно однаковими. А ось протони і нейтрони, в залежності від того, наскільки швидко вони рухаються, можуть мати коефіцієнт якості від 5 до 10. Це теж уже набагато буде гірше опромінення нейтронами, протонами, ніж бета-випромінювання чи гамма-променями. Давайте тепер подивимося, якими ж одиницями у нас буде вимірюватися еквівалентна доза іонізаційного випромінювання H. Оскільки у нас коефіцієнт якості є безрозмірною величиною, то відповідно він вимірюється тими ж самими одиницями, що є джоуль на кілограм, але оскільки це друга фізична величина, її одиниця вже буде зіверт. Це є 1 ЗВ, читається зіверт. На честь швейцарського ученого, який працював у галузі медичної фізики і вивчав вплив радіації на біологічні системи і конкретно на організм людини. А зараз ми з вами поговоримо про шкоду, яку наносить іонізаційне випромінювання на живі організми. І так, забруднення радіаційне може бути двох видів – зовнішнє і внутрішнє. Давайте зараз поговоримо про те, як відбувається зовнішнє і внутрішнє забруднення радіаційними випромінюваннями. Дуже чутливими клітинами, які дуже сильно піддаються радіоактивному випромінюванню, є ті клітини, які дуже швидко діляться. Зазвичай це клітини кісткового мозку. Тому дуже порушується процес кровотворення у тих живих організмів, на які потрапляють радіоактивні промені. Тепер наступне. Дуже різні типи організмів по-різному реагують на радіаційне забруднення. Ось, наприклад, змії дуже стійкі до радіації. Деякі з них можуть витримувати радіаційне випромінювання до 150 грей, яке вже є смертельною дозою для людини. Якщо ж в організм людини потрапили разом із повітрям або із їжею чи водою радіоактивні елементи, то вони можуть принести непоправну шкоду нашому організму. Ось дивіться, у людському організмі міститься 3 на 3 тисячних грама радіоактивного калію і 6 на 10 у мінус 9 грама радію. Унаслідок цього в тілі людини щосекунди відбувається 6 тисяч бета-розпадів і 220 альфа-розпадів. Ще 2500 розпадів бета-розпадів за секунду відбувається завдяки радіоактивному вуглецю. І загалом у тілі людини щосекунди відбувається до 10 тисяч актів розпаду. Дуже шкідливими є для організму це радіоактивні цезій і стронцій. Якщо в організмі не вистачає калію чи кальцію, а це складові м'язової частини організму або кісток людей, або якихось тварин, то в результаті стронцій і цезій будуть їх заміщувати. Для того, щоб у нас не було проблем із таким забрудненням цезієм і стронцієм, а до речі, під час ядерних реакцій ці елементи радіоактивні дуже часто є проміжними елементами, які відбуваються у ланцюжках ядерних реакцій. Так ось необхідно знати, які ж продукти необхідно вживати людині, щоб поповнити кальцій, калій, і тоді організм не буде заміщувати їх радіоактивними іншими ізотопами. І так, калій міститься, давайте подивимося. У таких організмах, у таких речовинах, як сушені абрикоси, курага, у дуже великій кількості бобових, у картоплі, у щавлі. Дивіться, риба, гриби, томати і різноманітні фрукти і овочі. Тепер, якщо ми подивимося, і калій – це будівельний матеріал для наших м'язів. Тепер давайте подивимося, кальцій – це кістки. Значить, що тут у нас повинно бути? Молочні продукти, знову ж таки овочі, капуста звичайна чи брокколі, це може бути риба, це сири, це надзвичайно велика кількість різноманітних горіхів. Оці продукти ви повинні вживати для того, щоб ваш організм не відчував недостатку ось в таких хімічних елементах, і тоді менше буде сприймати іззовні якісь інші радіоактивні промені. Тепер давайте поговоримо про природній радіаційний фон. Джерела радіаційного фону – це той фон, у якому людина народжується і весь час живе. Якщо він не дуже високий, значить все нормально відбувається і людина звикає, організм людей, тварин, рослин звикають до цього радіаційного фону. По-перше, це є космічне випромінювання і зовнішнє природнє опромінювання до 0,35 мілізеверт.
Зіверт. Дуже часто будівельні матеріали є радіоактивними, тому що там під час будівництва використовують щебінь, використовують цемент, і виготовляється він із природних матеріалів, які можуть бути недалеко розміщені біля залежів радіоактивних руд і, відповідно, вже мати якийсь радіоактивний фон. Досить такий ось, не такий вже значний, але все-таки деякий фон радіаційний створюють ядерні випробування. Атомні електростанції, телевізори і монітори мають дуже невеликий вплив, але іще досить значний вплив отримує людський організм під час медичних досліджень, рентгенівської флюорографії, МРТ і так далі. І ще внутрішнє природнє опромінювання радіонукліди є в тілі людини, про які ми вже з вами говорили, а також потрапляють до організму людини з водою, повітрям і їжею. Вони теж створюють певний фон. І ось кожна людина із навколишнього середовища, із отаких факторів живе у такому специфічному радіоактивному фоні. Звичайно, що, наприклад, у нас там, де Дніпропетровська область і кінець Полтавської, який там недалеко від тіля, вони живуть у більшому фоні, тому що саме там у нас є залежі радіоактивних руд. Для того, щоб людина, яка працює із радіоактивними елементами десь на підприємстві, вона повинна контролювати стан отримання радіоактивних променів у свій організм. До речі, ще важливу роль відіграє не скільки величина, а як і час отримання. Чим на довший час розтягається доза, яку отримує живий організм, тим для неї краще проходить цей процес, тим менше він впливає на здоров'я людини. А чим коротший час отримується велика доза, тим це буде набагато шкідливіше. І так, є досить велика різних приладів. Ми з вами будемо в старших класах іще говорити про такі прилади і як вони побудовані. Але ось коротко. Кожен детектор, який дозиметр, який буде вимірювати радіаційний фон, повинен мати джерело живлення, повинен мати вимірювальний пристрій і повинен мати екран, на який вихідний пристрій, на який буде виводитися та кількість радіоактивного променю, яку отримує дана людина чи даний об'єкт. За урахуванням проведених досліджень установлено гранично допустимі дози опромінення для населення будь-якого віку, незалежно від місця проживання. Граничною допустимою дозою опромінення, доза опромінення є 0,05 грея.
Тобто 50 мілігрей. За один рік, звертайте увагу, на протязі року доза загального опромінення людиною в 2 греї призводить до променевої хвороби, а 6 грей – це вже надзвичайно велика доза, яка майже завжди є смертельною. Зараз ми можемо подивитися з вами ось на таку табличку, яка нам покаже дози опромінювання і причини та наслідки впливу ось отакої дози. І так, ось отакі невеличкі дози – це у тисячних частинах грея доза від природних джерел за рік, являється нормальною. Допустиме опромінювання населення в нормальних умовах за рік, те, що ми тільки що сказали, 5, ну тут сказано 5 тисячних, ну а там допускається до 5 сотих грея, мілігрея. Опромінення під час рентгенографії зубів. Дивіться, досить велике опромінення ми отримаємо. Тобто треба дивитися, скільки разів на рік можна робити ось такі процедури. Допустиме опромінення персоналу АЕС в нормальних умовах за рік. От якраз і є такими допустимими. Рівень подвоєння ймовірних генетичних мутацій 0,1 грея, 0,25. Однократна доза випадкового ризику за надзвичайних обставин. Один раз, якщо вона навіть дуже швидко отримана, але потім людина виходить із стану радіоактивного опромінення, то вона може ще і не призвести до дуже великих неповторних, значить, непоправних наслідків. А ось уже дивимося 0,3, 0,75, 1 грей. Це вже, дивіться, вражаються деякі системи життєдіяльності людей, і взагалі це вже починається гостра променева хвороба. Якщо 3-5 грея без лікування, то 50% людей вже не виживає і дуже сильно вражаються саме клітини мозку. Смертельними 1-2 тижні всього-навсього 10-50 грей і 100 грей – це буквально від кількох годин до кількох днів. А тепер пригадайте, що змії 150 греїв витримують абсолютно нормально. От як на різні живі організми може впливати одна й та сама отримана доза. І так, давайте зараз розв'яжемо задачу. Середня доза випромінювання, поглинута працівником, що обслуговує рентгенівську установку, має ось таку величину за одну годину. Чи безпечно працювати з цією установкою протягом 200 днів на рік по 6 годин щоденно, якщо гранично допустима доза 50 мілігрей на рік? Відомо, що природній радіаційний фон 2 мілігрея на рік, тобто ми повинні враховувати і природній, і той, який отриманий працівником під час роботи із рентгенівською установкою у звичайних поліклініках. Ну що ж, записуємо дано. Дано, що нам дано?
І так, середня доза випромінювання, доза за годину, за одну годину є 7 мікро, значить 10 у мінус 6 грея. Доза за годину. Чи безпечно працювати з цією установкою протягом часу, який є 200 днів помножено на 6 годин? Оце скільки всього годин за рік буде працювати людина з ось отаким випромінюванням щоденно, якщо гранично допустима доза допустима є 50 на 10 мілі, 10 у мінус третій грея, і доза природнього фону, доза фону 2 на 10 у мінус третій грея. І так, наша задача порахувати, яку дозу отримує працівник на протязі року, і потім порівняти її з гранично допустимою. Значить, ми шукаємо дозу за рік. Нас питається. І так, доза за рік дорівнює. Це доза за одну годину, доза за одну годину помножити на час, протягом якого на протязі року буде людина працювати. Ну що ж, давайте спробуємо обчислити, чому це буде дорівнювати. І так, доза за рік – це є те, що ми отримує людина за годину 7 на 10 у мінус 6 грея, помножити на 200 днів і помножити на 6 годин. Так, що ми тут можемо отримати? Ну, по-перше, давайте калькулятор виключимо і посчитаємо. А тоді вже будемо дивитися, що в нас вийде. І так, 7 помножити на 200 і помножити на 6. Буде 8400 8400 на 10 у шостій грея. Давайте заберемо у мінус шостій, заберемо звідси, зменшимо, збільшимо на 3 одинички, а тут зменшимо на 3 порядки. Що у нас вийде? У нас вийде 8,4 на 10 у мінус третій грея. Так, фон радіаційний. Тепер отримана доза за рік плюс доза фону, у якій проживає людина. Разом є 8,4 на 10 у мінус третій, додати 2 на 10 у мінус третій. В результаті ми отримуємо 10,4, ну, 10 на 10 у мінус третій або мілігрея. А допустима доза 50, а людина отримує разом із природнім фоном 10,4. Відповідь: абсолютно безпечно працювати з такою рентгенівською установкою. І так, домашнє завдання. Працюємо над параграфом 25 і розв'язуємо задачі на ті знання, які ми отримали на попередніх уроках.